Він зіграв десятки ролей, створив власний театр та навчав людей акторській грі. Але в один момент усе це зламала повномасштабна війна. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя Ігоря Ключника з Харкова змінилося. Він більше не грає. Його театр не гастролює країною і не бере участь у фестивалях. Натомість Ігор та його команда допомагають людям, у дім яких прийшла війна.
Це було такий м, найжахливіший, да, момент е, відчуття, коли ось щось повинно початись.
Очі були максимально розширені, серце билося. І, ну, чесно кажучи, я не бачила в той момент якогось майбутнього взагалі.
Я їхав і думав, окей, як я можу свої навички, те, що я вмію, те, що я люблю, як я можу зараз застосувати, щоб допомогти, ну, щоб щось зробити.
На початку це були перші дні, коли ну, потрібна допомога. Так, що ти вмієш робити? Ага, все, будеш відповідати за це. Все, починай робити ось там, там, там. І, і це отак було двадцять чотири на сім.
Робота у фонді – це в першу чергу було е, можливість не з'їхати з глузду.
В якийсь момент він просто сказав, що все, я не хочу бігти від цієї реальності, я хочу повернутися до неї і битися. Битися тим, чим можу, допомогою.
З п'ятого класу я пішов у дитячий е, е, театр, е, де з кожним роком е, затверджувався в тому, що а це цікаво. І в одинадцятому класі я сказав батькам, а може я можу піти в університет радіоелектроніки на заочне відділення, бо, мабуть, що я ще не народився, а вже мене якби туди прописали, бо батько там працював, він там навчався і викладав. І тому університет радіоелектроніки, він вже був написаний в мене на моєму якби життєвому шляху. І полетіли в цей момент і посуд, і якби все інше. Це був такий скандал, як це. Але м- Завдяки мамі на той момент е- якось склалося так, що вийшло мені піти на очне відділення університету мистецтв, але все ж таки шість років заочного відділення університету радіоелектроніки теж треба було пройти. Я думаю, що це досвід був якоїсь домовленості. Я хочу зробити те, що я хочу, піти в університет, да, наприклад, і займатися мистецтвом, а, але й дати те, що потрібно моїм батькам. І ми почали бути саме і творцями, тобто писати ці сценарії, створювати ці історії, придумувати їх. А насправді просто показувати наше реальне життя і переносити його на сцену. Бо інколи це здавалося, коли люди дивляться це в театрі, це абсурд, <laughs> а при тому, що ми живемо в житті в такому ж самому абсурді, ну, як і те, що відбувається, наприклад, зараз.
Як ви познайомилися з Ігорем?
А, все дуже просто. Я пішла на його курси акторської <laughs> майстерності. А, і він в мене не викладав, але приходив там на всякі наші покази, і там ми з ним познайомилися, почали спілкуватися і якось все закрутилося.
Чим він вас привабив?
А, та, чесно кажучи, він дуже харизматична людина. І, в принципі, він мене не те, щоб привабив, якби а, привернув увагу тим, що він дуже активний. Тобто зараз він якби працює нон-стоп, але це ніколи не змінювалося. Тобто він завжди такий був. І я думала, блін, як така людина все встигає.
Я підприємець. До війни в мене проекти були більш в сторону діджитальних, і ми от двадцять другого лютого запустили мобільний додаток для сексуальної освіти, і потім все стало на паузу, тому що почалась війна.
Ви думали про те, що почнеться війна?
Я не хотів про це думати. У мене дівчина з Луганської області, тому вона мені останні місяць десь до війни, вона мені постійно казала, буде війна. Я кажу, та не буде. Вона каже, та точно буде, у мене ж так було, я знаю, що буде.
Як для вас почалася повномасштабна війна?
Почалася вона з того, що я, ми з моєю дружиною прокинулися, я думаю, що за хвилин десять до того, як почно, почалося там бомбардування, да, чи перші вибухи. І це було такий найжахливіший, да, момент е, Відчуття, коли ось щось повинно початися, ось щось повинно початися, і воно починається. І ми живемо на, жили на високому поверсі, з якого якраз дуже добре видно в сторону Росії.
Це у Харкові.
Це у Харкові, да, це було у Харкові. І ми через мить були вже біля вікна і бачили ці взриви.
Я з Донецької області сама, з невеликого посілка Гольмівський, який вже вісім років знаходиться в окупації. А, і я, це були мої якби ранні двадцяті, <laughs> я була такою максималісткою і а, приймала участь у всіх мітингах. В Харкові я ж тоді була, а, але батьки були там. І е, ну, перше, що, що я робила, це якось намагалася їх евакуювати до Харкова. Вони приїжджали, потім знову виїжджали, бо дуже складно було їм покинути е, своє майно. В кінці кінців мама переїхала до Харкова, знайшла роботу і почала нове життя в Харкові. А батько залишився там, він досі там. Е, зараз мого посілку вже майже немає. Е, розбомблений мій дім, батько живе у Горлівці. А, і двадцять четвертого лютого війна знову прийшла до нас, до моєї мами, яка знову зібрала все, що вона встигла нажити там за шість років, і поїхала.
Через три чи чотири дні ми доїхали до західної частини, де були наші друзі, і вони нас десь там дочекалися.
Поки ми ще були в машині, я їхав і думав, окей, як я можу свої навички, те, що я вмію, те, що я люблю, як я можу зараз застосувати, щоб допомогти, ну, щоб щось зробити. І, і на той час вже я бачив, що люди не, не можуть знайти, як поїхати з того місця, де вони є. І ще в машині я думаю, окей, ну я можу зробити за один день телеграм-бота, щоб люди могли друг друга знайти. Ті, хто має автівку і хоче поїхати, і в нього є одне місце в машині, вони змогли взяти з собою якусь людину. І ми приїхали буквально, може, через декілька днів вже запустили цього бота. Він пропрацював декілька місяців майже самостійно, там люди знаходили друг друга, їхали.
В якийсь момент я побачив, що е, мій товариш е, на той момент, е, там, я не пам'ятаю, ну, в соціальних е, десь е, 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 постив про те, що він щось робить, якийсь проєкт, е, Віталік Бандура, і я йому зателефонував і кажу, чи можу я чимось допомогти. Тут наш ще один товариш з Харкова, Міша Чорноморець, він сів за свій, за своє авто і почав вивозити людей з Харкова. Каже, чи можеш ти допомагати, бо е, він зараз, е, ну, починають люди дзвонити і, і треба якось приймати, а він ще й е, за кермом. Я кажу, окей, добре, давай я почну відповідати на дзвінки. Я думаю, що це був той момент, коли ми утрьох почали щось робити якби разом.
З цього часу я е, просто ну, переключився на інші проєкти. Потім повертаюся десь за неділі, може, дві, не пам'ятаю скільки. А там вже є е, відділ евакуації, <laughs> є вже кол-центр, я такий, о, все ок. Це було спочатку, коли всі в такому дуже напруженому стані. Це в першу чергу для команди, це була робота у фонді, це в першу чергу було е, можливість не з'їхати з глузду.
На початку це були перші дні, коли ну, потрібна допомога. Так, що ти вмієш робити? Ага, все, будеш відповідати за це. Все, починай робити ось там, там, там. І, і це отак було двадцять чотири на сім. Насправді було ну, дуже важко, бо дзвінки починалися десь о п'ятій ранку, бо це була евакуація, і, а евакуація була зранку, і для людей було дуже важливо зрозуміти, що, куди їм їхати. На початку я був на телефонах, потім у нас вже почалась там організовуватися невеличка команда, ем, і вона збільшувалася насправді з кожним днем, да, бо допомоги ставало більше, нам потрібно було тут організовувати і вже відкривати гарячу лінію для людей, тут е, зробити базу водіїв, тут спілкуватися з цими водіями. Десь через два тижні нас було вже людей е, десь сорок чи десь п'ятдесят, е, вже якісь в, е, формувалися відділи.
Мені здається, ми, знаєте, були як альпіністи, які збираються на гору. В зв'язці такий, хтось йшов вперед, хтось падав, когось підтягував. Ігор був таким організатором, він все робив. Моя задача була піклуватися там про їжу, про близьких. І ми якось не було такого, що ми не знали, що казати один одному, тому що очі були максимально розширені, серце билося. І Ну, чесно кажучи, я не бачила в той момент якогось майбутнього взагалі.
Мене постійно вражає е, самовідданість людей і самовідданість наших волонтерів, які е, з самого початку у нас такі, на таких цінностях всі з'єдналися, що ми про е, піклування про людей, про допомогу. Це очевидно, як, мабуть, всі люди, які починають таким займатися, у них є така базова цінність, що хочеться давати е, допомогу, добро.
На сьогоднішній день ми евакуювали сімнадцять тисяч, трошки більше сімнадцяти тисяч людей. Ми займаємося з Харківської, Луганської, Донецької областей, ну це якби в основному ті території. Зараз це ще й деокуповані території. Наступний фокус – це гуманітарна допомога. І якщо на початку ми годували, і наразі на сьогоднішній момент ми доставили гуманітарні набори, а це продуктові набори, це засоби гігієни, да, чи там першої необхідності, сімдесяти трьом тисячам людей. А зараз ми перейшли на систему патронатної підтримки, тобто ми підтримуємо тих людей, в яких ми точно впевнені. Діджитал патронатна платформа – це платформа як сайт, да, грубо кажучи, де ми потрошку виставляємо і ділимося історіями наших патронатних бабусів і дідусів, з їх фотографіями, з їх історіями, і де дуже ем, зручно людина з будь-якої частини світу може в два кліки підтримати на бабусю і дідуся.
П'ять місяців тому у Леоніда Максимовича померла дружина, і він лишився сам. Через постійні обстріли та слабке здоров'я чоловік не може вийти навіть до магазина. Можу тільки посидіти на лавочці біля під'їзду, на більше немає сил.
Людмила Борисівна майже не бачить та чує лише на одне вухо. Вибухи вона помічає не завжди. Проте жінка, коли їсть, тримає над собою парасольку, щоб штукатурка не падала у тарілку. Під час обстрілів стіни старенького будинка буквально осипаються. Ще жінка збирає дощову воду, бо стаціонарне водопостачання у домі не працює. Нещодавно Людмилі Борисівні зробили операцію, видалили ракову пухлину в нирці. У січні в жінки помер чоловік, з яким вона прожила усе життя. В лютому почалася війна.
А що вам найбільше подобається у роботі волонтера?
Я думаю, що найбільше подобається бачити, е, перетворювати у себе в голові цифри у людське життя. Коли ти бачиш, що там вивезли стільки-то людей, і, і, і воно буває, що це, ти дивишся вже на це як на метрики, а потім ти розумієш, що це все люди. Коли ти починаєш там дивитися, скільки людей ми, скільки, скільком людям відвезли продукти, або скільком людям, скільких людей евакуювали або поселили, ти розумієш, що це все життя насправді.
Зараз
Поширюють, скажімо, таку тезу, де говорять про те, що все ж таки волонтерські фонди, вони теж якусь частину просто вимушені брати коштів, які їм надаються, ну, через те, що ну, елементарно має воно якось функціонувати.
Звісно, і ми вже розуміли там після місяця роботи, що ми не зможемо підтримувати команду. В той момент якраз і почали зразу реєструвати фонд, бо розуміли, що нашу всю діяльність треба робити якби офіційною. І це нормальна, не те, що нормальна, це якби стандарт благодійних взагалі організацій, да, коли з загальної якоїсь суми, да, донейтів чи грантів є там десять процентів це адміністративні витрати самого фонду.
З точки зору донатів, я думаю, що десь з травня, починаючи, крива йде отак от вниз по донатам, тому що у людей це було багато коштів від українців, вони в них вже просто закінчуються. Багато було коштів від іноземних партнерів, вони також, їм також стає складніше там їх шукати.
Ви грали колись поганців?
Так, але це були поганці все ж таки більше з такі, знаєте, поганці з уяви чи з художніх якихось витворів.
А яку б з історій, які ви знаєте, ви б ніколи не зіграли? Ніколи б не хотіли зіграти?
Я думаю, що зараз я ніколи б не хотів би грати окупантів.
Як вас особисто змінила війна?
Дуже поки що важко казати про те, як. Я точно так чи інакше, е, не знаю, якось приймаю цей досвід. Це як з людьми, як у перший день просто отак все стало на свої місця. Все стало зрозуміло, що це цінно, і за це я хочу боротися.
В якийсь момент він просто сказав, що все, я не хочу бігти від цієї реальності, я хочу повернутися до неї і битися. Битися тим, чим можу, допомогою. І в якийсь день він, ми сиділи ввечері, щось там пили чай, він каже, я відчуваю, що ось воно, типу, от я повинен бути тут, зараз і робити те, що я роблю.
Вони допомагають тим, хто залишився сам на сам із війною. Їхній фронт – порятунок життів. Усе починалося з кількох людей, десятків телефонних дзвінків. Тепер у їхній команді кількасот волонтерів і масштаби роботи значно більші. Але завдання залишається незмінним – піклуватися про інших. Це був проект «Герої» про долю тих, хто готовий покласти своє життя, спокій та здоров'я заради інших. Зустрінемося незабаром. Буде новий день, нові історії героїв. І так до перемоги.